Привіт, малята! Сьогодні у нас з вами розвиток мовлення і художня література. І я хочу, щоб ми з вами трошки поговорили про казки, малята. Ви вже знаєте багато казок, багато казок ми читали разом. Скажіть мені, будь ласка, хто може бути персонажами казок? Так, персонажами казок можуть бути люди, тварини, рослини, малята. Це найпоширеніші казки в українській мові, в українській літературі. А скажіть мені, будь ласка, казка складається з трьох частин, ми це з вами вчили. Початок, середина і кінець. Скажіть мені, а може бути казка без середини? Ні, не може, тоді втратиться сюжет самої казки. Уявіть собі, малята, що якби ми поміна... змінили місцями початок і кінець казки. Якби на початку стояв кінець казки, а потім далі йшов початок, було б нам цікаво? Звісно, ні, малята, тоді б ми знали, чим закінчиться ця казка, і нам було просто б не цікаво її слухати або читати далі. Пропоную вам далі, малята, послухати казку, яка називається «Кривенька качечка». Можливо, ви вже її чули, можливо, ви вже її знаєте, але вона нам обов'язково про щось розповість. А от про що саме ми поговоримо далі. Спочатку уважно слухаємо, запам'ятовуємо і думаємо, а потім обговорюємо цю казку, малята. Для початку, малята, ми обговоримо деякі слова, які зустрічаються у казці, які ви, можливо, не знаєте їх значення, тож слухаємо. Веретенце, малята – це дерев'яний пристрій для ручного прядіння. Шиночок – пряжа, намотана на веретено. Кужілочка – частина прядки у вигляді кілка, який намотують пряжу. Іва-діва – це звертання до дівчини. Кинули – значить полетіли. Жалували – це значить жаліли. Галочка – це також пестливе звернення до дівчини. Коромисло – дерев'яна дугоподібна палиця для перенесення двох відер води. Ну ось, малята, ми і ознайомились з незнайомими для нас словами. А тепер можемо починати слухати казку «Кривенька качечка». Були собі дід та баба. Не було у них дітей. От вони собі сумують, а далі дід і каже бабі: Ходімо, бабо, в ліс по гриби. Пішли вони, бере баба грибки, коли дивиться у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От баба дідові: дивись, діду, яка гарна качечка. А дід каже: візьмемо її додому, нехай вона у нас живе.
Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по грибки. Вертаються вони, аж дивляться, що в них так прибрано. Хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів. Хто це? Хто це? Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід і баба по грибки. Приходять вони додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів. Чи не бачили кого? Бачили якусь дівчину, від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трішки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це був, ніяк не вгадають. А далі баба дідові й каже. Знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по гриби, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду. Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із їх хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули його в піч. Воно там і згоріло.
Коли ж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда і бабу, та зараз же до гніздечка. Вона тоді як заплаче, бо гніздечка ж немає. Дід і баба до неї кажуть: не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку, ми тебе будемо любити і жалувати, як рідну дитину. А дівчина й каже: я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку й веретенце, я піду від вас. Дід і баба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла. От тоді дід зробив їй кужілочку й веретенце, вона взяла, сіла на дворі й пряде. Коли ж летить малята каченят табуночок, побачили її і співають. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони й скинули по пір'їнці, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці ж теж співають. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами.
А дівчина їм відказує. Не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. І не полетіла з ними. Коли ж летить третій табуночок, побачили дівчину і зараз. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує. Не полечу з вами. Як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Скинули їй по пір'їнці. Дівчина увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з, табу... з табуночком. А дід і баба, баба знову зостались самі. Ось таку казку, малята, ми з вами прочитали. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. А тепер, малята, давайте поговоримо. Про що ж була ця казка? Чому сумували дід і баба? Хто їм зустрівся у лісі? І що було не так з качечкою? Як ви думаєте, як учинили дід та баба? Що змушувало діду та баба, діду та бабу не піти по гриби, а наглядати за кривенькою качечкою? Чи здогадалися дід та баба, хто це був? Хто за дівчина це була? Як вони вирішили дії, діяти? І чим це все закінчилося? Як відреагувала на все це кривенька качечка? Чому дід з бабою залишилися самі? Скажіть, малята, а як ви оцінюєте дії діда та баби? Чи варто було їм підглядати за цією кривенькою качечкою? Подумайте, малята, і скажіть мені. Висновок цієї казки, малята, такий, що треба завжди робити добро. Саме в добрі є сенс нашого життя. Коли ви робите добро, то добро в сто крат повертається до вас. Тому завжди за всіякі ваші вчинки йде, за всілякими вашими вчинками йде якийсь результат.
А я вам дуже вдячна, малята, за те, що ви сьогодні були зі мною. Ось таку розмальовочку ви можете розмалювати, я її прикріплю, треба буде тільки роздрукувати. Дякую вам за увагу!